Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Дивіться у випуску. Кременчук готується до Дня Європи. Шляховики-ремонтники отримали незадовільну оцінку роботи від мера та в центрі міста сталося ДТП. Далі докладніше. Сьогодні шляховики-ремонтники отримали незадовільну оцінку за свою роботу від керівництва міста. Наразі у Кременчуці ремонтують вулиці Театральну, Гагаріна, Сумську. Які саме недоліки виявив міський голова Віталій Малецький під час інспектування? Дізнайтеся далі.
Об'їзд ділянок, де триває ремонт шляхів, розпочали з вулиці Театральної. На цій ділянці старий асфальт зняли майже повністю та смугами за допомогою асфальтоукладальної техніки відновлюють асфальтобетонне покриття. Вирівнюють поверхню двома катками. Заасфальтували вже 500 квадратних метрів. Через дощову погоду комунальники вже відстають від графіка запланованих робіт.
Я вас прошу вот субботу использовать, если хорошая погода, все дни использовать для того, чтобы наверстать упущенное и максимально сделать те объемы, которые были по объективным причинам у нас выпали из плана.
Далі попрямували в бік Сумської та зупинилися на Гагаріна. А там дива ремонту. За словами мера, просто халтура. Шляховики дорогу ремонтують, а вдавлені в асфальт решітки ливнівок та каналізаційні люки обходять.
Рядом работают наши дорожники, устраняют ямочность на улице. Есть ливневка в 2 метрах, то есть вон под машиной промазана яма, которую будут асфальтировать. Это ливневка под углом, мы видим, что она уже вдавлена. Во-первых, она не почищена, вода не уходит, лужа стоит, водооттока нету. Ее нужно же было в рамках этих работ тоже поднять, выставить, почистить.
Не успеваем. Все 3 дня мы чистили и на Молодежной, и на Киевской. Вычистили более 60 решеток и отремонтировали.
Я понял, это не подход, поймите. Вот когда вы делаете улицу, вот там вот ливневка нормально, она работает, там сухо. Это не работает. Мы идем асфальтировку, все равно бригада на этой улице работает. Усильте ее двумя работниками, которые будут там чистить ливневку, выставлять ее, если нужно, чтобы мы шли по улице, не возвращались, не жгли солярку, не тратили человека часы, возвращаясь на тот же участок работы. В 10 квадратных метрах забитая проваленная ливневка, вдавленный в дорогу люк, который не ваш и который вы делать не хотите. Он еще один люк не ваш, возле которого тоже асфальт выдавлен. То есть вот, доходить далеко не надо. Просто один участок в центре города взяли.
Неякісно виконали і видалення пошкоджених ділянок асфальту.
Такое нельзя делать однозначно. Выбрать это все, не сыпать сюда асфальт, который высыпется через неделю. Притрамбовывая его, говоря, что вот как хорошо у нас получилось. И таких участков у нас по улице полно. Фреза была, здесь не сделали.
Тут она может подойти. Почему не подошла? Вопрос к технадзору и вопрос к прорабу.
Поэтому с колесами все ушло.
Иван Владимирович, ну это халтура. То есть он говорит, что фрезы здесь не было, фреза он была, тут не было.
На Сумській картина теж не така позитивна, як на Театральній. Пошкоджені ділянки покриття на цій автомагістралі видалили невеликими латками. Відповідно, так і асфальтують. Але такий ремонт водіям не видається якісним.
Да, люди нас ругают. Валерий Владимирович, посчитайте, пожалуйста, сколько нужно, проконтролируйте это все и давайте, нужно на дороге там 2 миллиона, 3 дополнительно, для того, чтобы качественно это делать. Давайте выделять. Нужно 10, говорите об этом, будем искать эти ресурсы. Потому что если мы возвращаться будем через неделю, доделывать те недоделки, которые мы сегодня увидели, это вообще не подход. То есть такая работа не нужна, лучше на этой улице вообще не начинать было.
Впродовж проведення ремонтних робіт на автомагістралях міста необхідно залучати поліцію та перекривати рух транспорту на ділянці, яку ремонтують.
Отработайте с полицией перекрытие улиц. Если улицы в центре города, как мы сегодня видели улицу Гагарина, ее надо закрывать для безопасности работников, для безопасности водителей, ускорения работ, процесса работ. И вот тех недоделок, чтобы не было, они говорили, да тут машина стояла припаркованная, мы не видели. То есть все, зашли на улицу, дали через средства массовой информации, что с такого-то по такое-то будут выполняться работы, простите за временное неудобство, улица Гагарина закрыта. Люди как-то обойдут, спланируют, объедут. Качественная дорога все эти недостатки нивелирует. И водители будут не испытывать этот дискомфорт из-за того, что их трясет и нужно объезжать ямы дорожных рабочих, технику, куча асфальта, которая выложена.
Дорожньо-транспортна пригода сьогодні сталася у центрі міста. На перехресті вулиць Ігоря Сердюка, колишня вулиця Жовтнева, та Академіка Маслова, колишня вулиця Радянська. Автомобіль ВАЗ врізався в ліве крило сріблястої «Тойоти Королли». На щастя, постраждалих нема, пошкоджені лише автівки. Патрульні поліцейські Кременчука прибули на місце пригоди за 3 хвилини та склали протокол ДТП.
Водій ВАЗ-99 їхав от по вулиці Сердюка, так перейменували, з другорядної дороги виїжджаючи, і не дав перевагу водію Тойоті Королли, який рухався по головній дорозі. Чим порушив правила дорожнього руху, внаслідок чого транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Ми складаємо схему, складаємо протокол на порушника, будемо відправляти матеріали в суд.
Варто зазначити, що перехрестя, на якому сталася пригода, досить аварійне, тож прохання до всіх кременчужан бути пильними та обачними на дорогах. Менше 2 тижнів залишилося до найпопулярнішого фестивалю молодіжних культур «Екстрім Зон 2016». Сьогодні у виконкомі Кременчуцької міської ради пройшло засідання оргкомітету цього заходу. Детальніше розкаже Антон Воробйов.
На організаційній нараді були присутні представники міської влади, голови громадських організацій, керівники комунальних підприємств Кременчука та представники оперативних служб міста. Розпочала засідання заступник міського голови Ольга Усанова.
Кожного року в цьому фестивалі представлено багато напрямків Молодіжної культури, спорту неформального. Але ми із задоволенням залучаємо молодих людей, які бажають проводити свій час в рухливих спортивних іграх, у занятті мистецтвом, культурою, спортом і своїм позитивним прикладом надихають і тих молодих кременчужан, які на них дивляться і беруть із них уже приклад.
Фестиваль молодіжної культури проходить у нашому місті вже вдесяте та об'єднує молодих, креативних і неформальних кременчужан. У рамках заходу планується проведення змагань у наступних напрямках сучасної молодіжної культури: рок, реп, графіті, вуличний баскетбол, вуличний футбол, пляжний волейбол, фрістайл, BMX, воркаут, трікінг та бітбокс.
С каждым годом нам удается этот фестиваль действительно расширять, привлекать еще более большое количество направлений. Причем в этом году, мы сейчас немножко позже об этом скажем, это не только направления какие-то активные спортивные, это и другие проявления, которые есть у нашей кременчугской молодежи. У нас на сегодняшний день уже большое количество участников, регистрация еще продолжается, поэтому мы здесь ждем тоже такой определенный рекорд, потому что очень большое количество направлений.
Також Руслан Проценко зазначив, що на цьогорічному фестивалі кременчужан будуть розважати музичні колективи з усієї країни. В цьому році це будуть гурти «Марлен», «Сен-Тропе», «Джастін» і колектив КДК. На сьогодні вже отримано більше тисячі заявок від учасників, так як програма фестивалю обіцяє бути дуже насиченою.
В Кременчуге это уличное вот движение, оно стало немножко, ну, как бы более неформальным, еще более неформальным. Нету, как бы, у нас пропали контакты с теми лидерами уличных движений, к которым раньше можно было обратиться, где-то сделать замечание, и действительно помогало. Переставали кататься на памятники, там, допустим, Шевченко. Потому сегодня основная задача этого фестиваля – это, по сути, установление диалога между неформальной молодежью и городской властью.
Зареєструватися можна двома способами – прийти до офісу молодіжного парламенту або через соціальні мережі у спільноті заходу. Екстрім-зона – вільний простір від алкоголю та тютюну. Тому, крім фестивалю, було вирішено в день заходу провести традиційну акцію «Ні палінню».
Будемо розповсюджувати цього року вперше міняти цигарки на цукерки, крім того, що роздавати силіконові у нас будуть браслети, які з цього року вперше, і інші такі штуки, які цікаві, корисні для молоді. Це буде окрема зона на вході на першому перехресті, яка буде присвячена саме цій тематиці, і там будуть працювати волонтери і з дорослими, і з молоддю, і з дітьми.
Відкривати цьогорічну екстрім-зону буде велопробіг, про який нам більш детально розказав його організатор Олексій Корчак.
В этом году, это получается 28 число, в 9:30 мы стартуем с ДК «Краза». Маршрут у нас традиционный. Едем до Московской, разворачиваемся дальше по Сердюка и финишируем на площади Победы, где в этот момент будет открываться фестиваль «Экстрим-зона».
Також Олексій зазначив, що молодіжний фест чекали давно і молодь з нетерпінням хоче його відвідати.
Кременчужане очень ждали. Я думаю, что будет очень много зрителей, много участников, ну и всех порадует наличие этого фестиваля.
Офіційне відкриття 10-го фестивалю сучасної молодіжної культури заплановано 28 травня на 10 годину ранку у парку культури та відпочинку Придніпровський. Старт фестивальним змаганням буде дано о 10:30, тому запрошуємо всіх на екстрім-зону.
Сьогодні у Крюківському районі працівники Кременчуцької рятувально-водолазної станції перевірили стан дна стихійних пляжів. Що знайшли водолази на дні річки та чи можна відпочивати на пляжах городянам, дізнайтеся із нашого сюжету.
Незабаром кременчужани масово відпочиватимуть на міських пляжах. Задля безпеки життя та здоров'я городян перед відкриттям пляжного сезону рятувальники обстежують дно стихійних місць купання.
Спільно з працівниками рятувально-водолазної станції сьогодні були обстежені всі пляжі Крюківського району, не лише ті, які офіційно дозволені для відпочинку, а й ті, де просто відбувається скупчення сезонних людей.
За словами водолазів, цього року вони виявили значно менше сміття, ніж у минулі роки. Сьогодні знайшли кілька скляних та пластикових пляшок.
Пока мы обследовали пляжи Поплавок, это стихийные пляжи. На Поплавке там два стихийных пляжа. Нашли там несколько бутылок стеклянных. Пляж Демуровка, там мелко, зовсім заросло травой. Убрали камни. Там порядка 10-11 камней.
Водолаз також перевірив дно зони відпочинку «Старий Томас».
Вода прозрачная, дно чистое, видимость 0,7. Порядок.
Не знайшлося сміття і на дні стихійного пляжу «Спарта».
Дно чистое, то есть купаться можно. Никаких металлических предметов, стекла, ничего нету, как бы, ну, порядок, можно отдыхать. В этом году пляжи гораздо чище, чем в прошлом году.
Спеціалісти дякують кременчужанам за чистоту Дніпра та закликають городян і надалі дбайливо ставитись до природнього навколишнього середовища.
Хочу закликати мешканців міста Кременчука дбайливо і з любов'ю ставитись до міста Кременчук, до річки Дніпро і до її чудової мальовничої природи.
16 травня у Кременчуці тривають Дні Європи, фінішуватимуть 23-го. А сьогодні на засіданні оргкомітету з підготовки та відзначення Дня Європи в Кременчуці визначились з тим, що саме чекає на кременчужан. В рамках відзначення Дня Європи в місті тривають тематичні, просвітницькі, виставкові заходи. Безпосередньо в День Європи, 21 травня, кременчужан запрошують долучитися до загальноміського європейського свята. Цього дня об 11 годині над адміністративною будівлею Кременчуцької міської ради піднімуть прапор Ради Європи. Сьогодні вже встановили два флагштоки. На площі Незалежності, бульварі Пушкіна та у сквері імені Олега Бабаєва цього дня працюватиме європейське містечко. З 9 години ранку на бульварі Пушкіна свою майстерність продемонструють кременчуцькі ковалі у етнопрограмі «Ковальський хутір». На площі Незалежності о 14-й відбудеться відкриття європейського містечка. 20-21 травня планується також візит до Кременчука почесних гостей.
Як бачимо, вихідні у Кременчуці будуть насичені. Тож запрошуємо усіх кременчужан долучитися до відзначення Дня Європи та взяти участь у заходах. У четвертому ліцеї відбулось свято «Гордість Кременчука. Майбутнє Європи», присвячене Дню Європи, яке відзначатиметься 21 травня. На урочистому заході нагородили почесними відзнаками та медалями переможців та призерів всеукраїнських олімпіад та наукових робіт Малої академії наук. Подробиці далі у сюжеті.
Вони молоді, активні, розумні і талановиті. Ці учні із різних шкіл міста – призери всеукраїнських олімпіад, наукових робіт Малої академії наук, переможці творчих конкурсів та найкращі президенти своїх навчальних закладів.
У нас така молодь, яка розвивається, яка любить навчатися. І я думаю, що таким талановитим дітям і є місце в Європі, тому що вони знайдуть свій шлях розвитку там.
Максим – учень четвертого ліцею, призер Всеукраїнської олімпіади з правознавства. Хлопець відзначає, досягти успіхів в олімпіаді йому було нелегко, довелось прикладати чималих зусиль.
Весь навчальний рік ми плідно працювали з моїм вчителем правознавства Афанасьєвою Тетяною Петрівною, позакласний час, позаурочний. І відповідно саме це дало мені можливість посісти такий гарний результат на Всеукраїнській олімпіаді. Дана перемога, звичайно, підбурила мене до досягнення нових вершин. Це певний поштовх мені йти далі і досягати більш нових якихось вершин, які, я сподіваюся, допоможуть мені в подальшому.
Найкращих учнів та педагогів нагородили почесними грамотами та медалями.
Процько Максим, ліцей номер 4, Всеукраїнська олімпіада з права, диплом другого ступеня та його учитель Афанасьєва Тетяна Петрівна.
Нагороди отримали також і переможці відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття».
Я участвовала в городском конкурсе «Кременчуцьке розмаїття», и я сделала работу из газетных трубочек. Это был зонтик, украшенный цветами из акварельной бумаги. Работа получилась очень красивой, за нее получила гран-при, чему я очень рада. В дальнейшем, я думаю, я буду продолжать заниматься этим видом искусства и, возможно, развивать в себе какие-то новые таланты и что-то интересное для себя узнавать.
15 травня своє професійне свято відзначили працівники культури. Натхненною, плідною працею та силою духу ці творчі люди звеличують рідну Україну, примножують її успіхи і досягнення. До цієї дати у Кременчуці провели конкурс «Кращий працівник культури». Сьогодні ж у міському палаці культури підбили його підсумки. Про кращих з кращих цієї творчої професії наш наступний матеріал.
Урочистості в міському палаці культури розпочали з вшанування пам'яті геноциду кримськотатарського народу. Бо саме сьогодні, 18 травня, річниця депортації кримських татар з батьківщини.
72 роки тому за 3 доби з Криму до Середньої Азії примусово вивезли близько 180 тисяч людей. Половина депортованих загинула дорогою або у перші місяці заслання. А у Кременчуці сьогодні стали відомі імена кращих працівників галузі культура. Вперше у нашому місті відбувся такий конкурс. Проходив він за ініціативи Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра», громадської організації «Рідне місто» та за підтримки Кременчуцької міської влади. У ньому взяли участь бібліотекарі та музейні працівники, викладачі музичної та художньої шкіл, керівники колективів художньої самодіяльності. Всіх присутніх в залі працівників культури привітав міський голова Віталій Малецький.
Всі ви і ми дійсно несемо от те невеличке полум'я мистецтва, культури, і воно має бути оцінене. Я дуже вдячний організаторам, ініціаторам проведення цього конкурсу за те, що вони знайшли таку можливість, знайшли можливість зібрати і об'єднати всіх працівників культури. Хочу щиро подякувати благодійному фонду «Джерело Дніпра», почесному громадянину міста Кременчука Володимиру Митрофановичу Матицину за те, що він підтримує подібні ініціативи. І дуже вдячний нашим всім працівникам культури.
Від імені почесного громадянина міста, почесного президента фонду «Джерело Дніпра» Володимира Матицина вітальне слово взяла виконавчий директор фонду, голова журі конкурсу Ірина Андрюшкіна.
Культура во все времена была и остается тем связующим звеном, которое не только объединяет отдельных людей и целые народы, но и во многом формирует их духовную и общественную жизнь. Без этой важнейшей сферы деятельности невозможно представить развитие человечества, как невозможно представить развитие самой культуры без настоящих подвижников, верных хранителей, талантливых деятелей искусства.
Власне, про церемонію визначення кращих працівників культури Кременчука та нагородження переможців ми розповімо у нашому наступному випуску.
Сьогодні до Свято-Миколаївського храму Кременчука привезли з Одеси ковчег з мощами семи римських мучеників. Це святі, які постраждали заради Христа. Люди прийшли їм вклонитися та помолитися у своїх нуждах.
В течение недели люди могут приходить. С начала божественной литургии до вечернего богослужения могут люди приходить, прикладываться, молиться, просить помощи в своих нуждах, в чем они будут нуждаться.
Тож усі кременчужани та гості міста мають унікальну нагоду впродовж тижня відвідати Свято-Миколаївський храм, приклонитися до мощі, помолитися та попросити зцілення. Працюючи над собою, можна побачити, що багато перешкод в особистому розвитку лише здавалися нездоланними. Таке гасло обрали для своєї роботи учасники п'ятої методичної студії «Міжрегіональна співтворчість шкіл новаторства Полтавщини та Кіровоградщини». Керівники, науковці та педагоги шкіл новаторства зібралися у Кременчуцькому педагогічному коледжі імені Макаренка.
Проведення методичних студій дає можливість розгорнути новаторський рух в кожному регіоні. Яким чином? По-перше, це відеокасти педагогів-новаторів, за допомогою яких останні представляють свої досягнення та новаторські ідеї. По-друге, це проведення веб-марафонів фрагментів уроків, головної складової навчального процесу. По-третє, вишкіл керівників навчальних закладів. Крім того, ознайомлення із роботою школи молодого вчителя Полтавщини, вихованцями якої вже є чим пишатися.
Вони брали участь уже в міжнародних, всеукраїнських, обласних різних науково-практичних конференціях і семінарах. Вони створили 25 відеоуроків і зараз працюють над створенням комп'ютерних тестів до уроків. Буде 150 таких тестів, ми зробимо електронний збірник.
До речі, доробки учасників методичної студії – це не лише теорія. Досвід і досягнення педагогів-новаторів все активніше використовуються і на практиці.
Я хочу зазначити, що в зв'язку, знаєте, з змінами, мабуть, в суспільстві, змінами і пов'язані з Міністерством освіти, ті самі підручники, ви знаєте, в прошлому році ми їх чекали, дочекалися аж на початку грудня. Тому виникає, мабуть, така робота по створенню і започаткуванню дистанційного навчання з учнями, де вчитель на своєму блозі зможе виставити той матеріал, чи відео для відеоперегляду, чи виконання якихось практичних завдань, де учні самостійно вдома можуть їх виконати і за це отримати дуже гарну оцінку.
У найближчих планах педагогів зміцнювати співтворчість Полтавської та Кіровоградської регіональних новаторських шкіл, провести інтернет-фестиваль «Золотий фонд уроків Полтавщини», підготувати посібник «Педагоги-новатори Полтавщини».
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва кременчуцькі юні команди «Кремінь Ю-17» та «Кремінь Ю-15» зіграли поєдинки дитячо-юнацької футбольної ліги України проти однолітків із донецького «Шахтаря». Наші земляки боролися, але поступилися.
Кремінь Ю-17 надзвичайно невдало розпочав поєдинок проти донеччан. Вже на сьому хвилину першого тайму гості двічі забили. І обидва рази це зробив Кащук. Спочатку він отримав чудову передачу від партнера по команді у штрафному майданчику кременчужан і влучно пробив у дальній кут воріт господарів поля. Не минуло й хвилини, як гірник знову розчарував нашого голкіпера. Цього разу потужно вистрелив метрів із 20. 0-2. Наші земляки мало володіли м'ячем, організовували нечисленні контратаки, та й ті особливої загрози для шахтарів не несли. У другому ж таймі підопічні Станіслава Торубари активізувалися і навіть зуміли забити. Сам на сам із голкіпером гостей вискочив Непорада і не схибив. Але інтрига тривала недовго. На 69-й хвилині швидка атака шахтаря закінчилася голом у ворота Кременя. Відзначився Кузьменко. Тож поразка 1-3. А юнаки Кременя Ю-15 поступилися гостям із Донецька з мінімальним рахунком 0-1. Причому так само, як і старші хлопці, вихованці Олександра Назаренка пропустили швидкий гол. На четвертій хвилині зустрічі подача зі стандарту призвела до взяття воріт кременчужан. Більше забитих м'ячів уболівальники у цьому матчі не побачили.
Завтра вдень погоду синоптики обіцяють хмарну, можливий дощ. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс 11, плюс 12, вдень плюс 13, плюс 15. Дякую, що були з нами. Дивіться черговий випуск Кременчуцьких новин вже завтра о цій же порі.